Роками годівля не змінювалась, але сьогодні новий етап – прорив у годівлі бройлерів. ELC – есенціальний ліпідний комплекс. У чому його сила? Звичайні олії повільні, їх треба емульгувати. ELC – це мікрочастинки, що одразу формують міцели і всмоктуються. Міцели легко проходять через ентероцити у лімфу. Результат – швидке зростання і здоров'я поголів'я. Збереженість зростає. Менше втрат, більше результату. Конверсія знижується з
1,65 до 1,56.
Кожен кілограм корму працює ефективніше. І понад 2% додаткового м'яса на виході. Загальна рентабельність зростає на понад 5,6%. Це не витрати, це інвестиція в результат. Стабільна якість, науково підтверджена ефективність. Вже сьогодні ELC змінює правила гри. Прибуток у кожній краплі, у кожному кілограмі. ELC – сила в краплі, енергія росту. Замовляйте зараз і ростіть прибуток з ELC.